Ось і новий місяць розпочався, а це значить, що час брати олівчики-маркери та починати планувати, малювати. Тому що всі ми, арт-терапевти, пам'ятаємо, що те, що ми думаємо тільки в голові, воно, ну так, 50 на 50, можливо, здійсниться, можливо, ні. А я би сказала, що 80% того, що ви думаєте, не здійсниться, тому що воно не візуалізовано, тому що воно недоосмислене, воно не пропущене до кінця через ваше тіло. А маркери, папір, вони дуже класно допомагають відчути, хочемо ми цього, не хочемо, потрібно, не потрібно, і дійсно знайти варіанти, як ми хочемо цього досягнути, як ми хочемо це реалізувати. Мене звати Людмила Трихліб, я психолог, арт-терапевт, інструктор нейрографіки та естетичний коуч. Ви бачите багато нейрографічних робіт довкола мене, тому що це дійсно дуже крутий дієвий інструмент. І як арт-терапевт я скажу, що малювання дуже-дуже сильно підсилює саме результати і ефекти, яких ви можете досягнути. Або ж якщо не робитимете цього, тоді не досягнути. Вибір завжди за вами. Моя задача дати вам інструментарій і алгоритм, який класно зможе вам допомогти. Тож, давайте гайда брати наші інструменти, чарівні маркери, олівчики, блокнотики, все, на чому ви любите малювати. Можете заварювати собі паралельно трішечки смачненького чайочку, щоб вам було ще приємніше, тому що під час малювання нейрографіки дуже важливо підтримувати водний баланс. Колись ми про це поговоримо. А зараз гайда малювати. І так, будемо приступати безпосередньо до техніки. Ви пам'ятаєте, чому у мене два блокнотики. Один для запису слів, нам байдуже, чим їх записувати, інший для малювання. Сьогодні я обрала собі квадратний формат. Ви можете обрати будь-який формат, який вам зручно. Сьогодні це не має значення. Мені захотілося саме сьогодні квадрат, чомусь мені так відчулось. І це круто, якщо ви будете вчитися відчувати, а як ви зараз хочете, на чому ви хочете малювати, чим ви хочете малювати. Бо я ще відчула, що мій сьогоднішній алгоритм має бути намальований саме коричневим олівцем. Чому так? Для мене це, мабуть, про розвиток, тому що мені хочеться якоїсь такої, знаєте, земляної енергії, яка буде допомагати вести мене і давати ось ту заземленість, яка буде допомагати зрощувати ті проекти, які в мене наплановані на цей місяць. Зараз ви побачите, що я там напланувала. Але спершу ми зробимо, звісно, вправу 20 слів за 2 хвилини. Я просто беру ручку і планування. У мене це листопад. Листопад 2025. Але взагалі тема планування місяця, планування просто. Ми зараз теми записуємо одним словом, але насправді це не так суттєво. Головне, щоб ви були включені в дану тему і розуміли, що у вас є. Зараз ви не бачите моїх ручок, тому що я вмикаю нам таймерчик, я засікаю 2 хвилиночки буквально, і ми з вами пишемо потоково 20 слів за 2 хвилини. Я не буду активацію нейронного контуру сильно пояснювати, тому що я думаю, що ви всі знаєте. Ми зараз вивантажуємо все, що береже наше несвідоме, і починаємо це Бачите, все, що нас хвилює, починає проявлятися на цьому аркуші. Тому гайда, я засікаю час, пішли, запуск. У нас ще одна хвилинка, продовжуємо писати. Угу. Час закінчився, дописуємо останнє слово. Дописуємо останнє слово, яке у вас є. Ви можете перечитати всі слова, подивитись. Я дивлюсь, що в мене дуже багато різнобічних слів, тому що в мене дійсно декілька справ, і мені б хотілося і запуск книги, і запуск курсу зробити, і там по ігропрактикам є нововведення, що в мене вже взагалі я не розумію, хто я в блозі. Знаєте, як окрема тема на малювання, хто я в блозі, да, можна виявити, тому що коли ти займаєшся дуже багато всім, виникає ось таке питання. Інстаграми ж і Ютуби люблять, коли ти про щось одне. От навіть на Ютубі, чи цікаво вам дивитись тільки відео, наприклад, коли в мене про нейрографіку, чи вам би хотілося бачити і про арт-терапію, і про книги, і про метафоричні картки. Що вам, наприклад, цікавіше? Мені було б дуже корисно, якби ви ще поділились своїм досвідом і написали, це мені б сильно допомогло. І от я дивлюсь, да, що для мене все-таки планування – це дійсно як робота, яку я зараз роблю, і було б корисно Якби ви теж собі такі нібито в графік поставили, що це і для вас як робота, тому що коли ми структуруємо наше життя, у мене навіть є за невеличку там символічну оплату структурування хаосу, 3 алгоритми в одному, вірніше, 3 варіації одного алгоритму. І от коли я навіть його промальовую, в мене вже інші стани стають. І коли я ще після цього структурування хаосу додаю планування, у мене все як по поличкам, так чик-чик-чик-чик, порозкладувалось і гарно, гарненько стає. Тому я сподіваюся, ваш нейронний контур гарно розігрівся. Нагадую, що у нас має бути більше 20 слів, а краще більше, більше 18-20, а краще, щоб їх ще було більше. Якщо у вас їх не вистачає, подумайте, наскільки важлива для вас зараз ця тема, і, можливо, допишіть щось в ній ще. Ви можете штучно дорозігрівати ваш нейронний контур так, як вам би того потребувалося. І далі, після того, як ви записали слова, ми з вами переходимо безпосередньо до алгоритму. Можливо, я зараз вам схему композиційну цю дам, а допрацьовувати ви вже будете самостійно, бо інакше у нас відео вийде просто шалено довгим, мені б не хотілося його затягувати. І тому цей місяць я хочу дати вам саме в контексті такого алгоритму, який мені чомусь зараз найбільше відгукується. Я інколи малюю саме як нейрографіка на календарі, але от сьогодні буде кардинально інше. Тому я знову пропоную вам намалювати нібито лінію часу, нібито лінію життя, але це той відрізок, насправді, невеличкий часу, який у вас є. У мене він буде трішки більший за місяць, тому що у мене буде захватувати і попередній час, і від завтра я вже тарифікую як новий місяць, і трішки що буде далі. Тому я відчуваю в просторі аркуша, де в мене зараз знаходиться ця лінія часу, як вона у мене проходить, і в мене чомусь вона ось так якось іде. Ми пам'ятаємо, що ми малюємо нейрографічну лінію, і тут можна трішки собі дозволити спинитися, потанцювати по цій нейролінії і відчути, ага, як же тече, яка ж насправді моя нейролінія. Ви можете як вперед її потанцювати, як я кажу, у мене нейролінії танцюючі. Да, і от так декілька разів стільки, скільки вам того відчувається, навести. І після того, як ви її повідчували, коли ви відчули, яка із цих ліній є основною, ви можете приступати до того, щоб зобразити свій місяць. От як ви зараз, якого розміру ви відчуваєте цей місяць? Він буде великим, грандіозним, у вас там багато подій, чи він просто буде рандомним, якимось протікаючим. І от зараз я хочу відчути, тому що в мене дуже багато проєктів, які я маю закінчити, і я хочу його якось все сюди вмістити. І в мене десь ось такий місяць.
Ми можемо навести його декілька разів. Ви вже чуєте, як змінюється мій голос, коли я малюю. Так, ось такий якийсь місяць. Я відчуваю такий місяць. Можливо, десь тут у мене залишаються якісь тривоги, якісь незакінчені справи, які я вже не буду закінчувати. Тоді ви просто закрийте, зробіть вправу по тоутам, по закриттям тоутів або закриття гештальтів, і все буде пречудово. Десь воно ось тут щось мало би закінчитися. От якась така стабільність, гармонія у вас має бути далі. І наступний місяць я хочу, щоб він був таким круглим. От саме колом його зобразіть і наскільки він буде об'ємним. Після того, як ви це коло зобразили, у вас десь тут є трішечки відрізок, десь тут, тому що тут був інший, наприклад, зараз листопад, тут був жовтень, там буде грудень, там ще якийсь більший проєкт. От я відчуваю, що грудень мене, взагалі він навіть, у мене вже грудень починається, тому що там багато і нових проєктів, ну, але ми потім його промалюємо. Я так собі вектором, що я тебе бачу. Якби я зараз малювала, наприклад, в жовтні, я би ще й ось тут якийсь невеличкий шматочок би зацепила, який можна домалювати. Потім, якщо ви забажаєте, ви навіть можете череду зробити, вирвати цей аркуш, доклеїти, промалювати ще грудень, подивитися. Але сьогодні ми зосереджені на цьому місяці, який у нас зараз розпочався, який нам потрібно спланувати. Тепер беремо окремо аркуш і після того, як намалювали це коло, пишемо всі справи, які у нас є на найближчий місяць. Тобто у мене закінчити гру. Що це значить, я розумію, в мене там є в проєкті гру. Друге, у мене незакінчені метафоричні картки. Там на дуже цікаву тему, їх зараз мало дуже дає, і саме вони дуже актуальні будуть. У мене вебінар на грудень, але я його маю підготувати вже зараз. У мене має бути, я завжди кожного місяця, верніше кожного року своїм дітям присвячую казки і створюю для них невеличкі або розмальовки, або книжки, або казки. І цього місяця у мене в дітей день народження, і я обов'язково хочу закінчити казку для меншої доньки, тому що для старшого вже там все готове, а для меншої казка меншій, я так і напишу. Плюс додатково у мене ще є, ну, мене <laughs> страшно навіть згадувати свої великі проєкти, тому що дуже багато всього. Я знову внесу курс нейрографіки, бо я все його хочу оновити. НГ-курс, користувач Про плюс. У мене дуже класний потужний є курс користувач нейрографіки про життєву енергію, де там все розжовано, прописано дуже класно, але мені хотілося дати ще більше інформації, ще більше структурувати, і все-таки хотілося б зайнятися і вникнути в таргет. Це як мій біль, да, і також у мене вектори — це Інстаграм, Інста і Ютуб. Я їх пишу окремо, бо це для мене окремі розвитки. Ну і зараз я ще в своє життя повернула квіти. Це моя така арт-терапія глибинна, тому що окрім нейрографіки мені дуже важливо все-таки взаємодія з пластичними масами, і саме квіти — це моя душа, яка допомагає теж мені релакснути, ресурснутися, яка мене теж окремо надихає. Тому що якщо нейрографіка — це більше про коучинг, про структуру, то в квітах я просто бунтівник, який може відриватися. І я собі написала, у мене, наприклад, 9, да, 9 елементів. І я зараз хочу розкидати різними фігурами саме всередині цього кола і повідчувати. Ви можете підписувати, от зараз ви відклали, ви навіть можете не дивитися або прикрити очі і трішечки накидати фігури, які у вас є. От я якось тут відчуваю якусь фігуру, десь ось тут я відчуваю якусь фігуру. Вони можуть пересікатися, вони можуть бути дотичні, вони можуть виходити. Я вже навіть знаю, от мені прямо прийшла ідея 1, 2, 3, 4, 5, 5. НГ-курс. Ну, в принципі, може бути він, хоча я подумала про вебінар, який я маю записати сюди. Цікаво, цей, мабуть, буде вебінар. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
І бачите, в мене вже настільки, насправді місяця не вистачає, щоб впихнути все те, що я запланувала. І 9. Да, і ви можете це підписувати, це я пам'ятаю, 5 в мене було, це 9, це 8, ви можете попідписувати, це було 7, здається, це було 6, а от всі інші я не пам'ятаю, це було 1, тут було 2, здається, це було 3 і це було 4. І от коли ви ось так все промалювали, ви можете тепер відкривати ваш аркуш і подивитися. От перше, воно дійсно закінчити гру. Ну, у мене вона вже майже закінчена, але от дуже важлива збірка, тут від дизайнера залежить, яку я маю зробити. Я можу повідчувати. І ми пам'ятаємо, що таке нейрографування. Ми далі будемо з'єднуватися з кожною фігурою. Я це зроблю, можливо, ще поза кадром, щоб вам було зручніше зараз, бо мені хотілося дати систему. До речі, дуже важливо з вашого боку буде написати, чи ви любите малювати, коли я даю весь алгоритм і step by step все промальовую, показую на кожній фігурі, як я це роблю. Чи вам головне мати схему композицію, яку ви потім самі далі будете дороблювати. От це дуже важливо, напишіть, будь ласка, тому що від цього залежить, як я буду далі знімати свої відео. І в мене ось надає третє. Вебінар. Ну от вебінар мені, звісно, <laughs> до речі, прямо так і вгадало. Це дуже важливий такий цікавий новий проект, старт курсу з моїми йога-товаришами. Я там буду спікерити. І причому тема надзвичайно, поки не хочу про неї говорити. Хоча, в принципі, можу говорити, тому що вже анонсувала її в себе на сторінці. Я буду по перинатальній психології вести лекцію для спеціалістів, і це дуже для мене така важлива тема, тому що як і для жінки, як і для мами, як і для спеціаліста, який і працював в даній темі, і вивчав дану тему, і готовий вивчати її безкінечно довго, тому що ну це наше майбутнє, це про наше велике майбутнє. І тут відразу, я так бачите, і на перетині 2 місяців, тому що вона дійсно буде в мене відбуватися в грудні. Але мені б хотілося закінчити основну масу і саме структуру, і ті матеріали, які я підготувала, бо я там задумала грандіозно. Але я дивлюсь на свої кульки і будемо чесні. У мене є навіть грандіозніші проекти, от 7 і 5. 7 – це у мене інста, ну це мій біль вічний, і 5 – це у мене навчання нейрографіці. Ну, нейрографіку я курс дуже хочу запустити, і я можу навіть ось так подосліджувати його додатково. Ну, мені б хотілося зараз поза кадром іще порефлексувати. Що таке саморефлексія? Всі знають, я сподіваюся, так? Коли ми даємо собі і запитання, і відповіді, і можемо ось так, я прямо провалююсь, ми, до речі, на курсі нейрографіка розбираємо, що таке саморефлексія, точки саморефлексії, за якими ми маємо розуміти, що у нас є. До речі, планування для тих, я знаю просто, що багато хто з моїх підписників не завжди любить, наприклад, і нейрографіку, а вони кажуть, що хочемо арт-терапію. То, друзі мої, ви можете через скетчноутинг, ви можете через будь-які інші варіанти планувати. Головне, візуалізуйте. Просто нейрографіка, вона прискорює всі ці події, і вона підсилює і показує, що дійсно важливо. Наприклад, я думала, що цей вебінар важливий, а у мене зараз в домінанті стоїть, наприклад, нейрографіка, тому що ця кулька більша, восьма. YouTube, ну, щось він у мене маленький, хоча це найбільший мій ресурс, і я від нього кайфую. Ми можемо дивитись взаємозв'язки, і от YouTube вести для мене це суцільне задоволення. А Інстаграм, який в мене одна з найбільших кульок, це в мене просто біль суцільний, і оці постійні зміни алгоритмів. Зараз карусель тепер потрібні, а я більше люблю рілси знімати. І оцей внутрішній якийсь такий, можна назвати це навіть конфліктом стосовно Інстаграму, тому що я з одного боку дуже люблю свою сторіночку і закликаю, до речі, хто ще не зі мною в Інстаграмі, обов'язково підписуйтесь, всі арт-люда, посилання я дам під даним відео, щоб ви легко могли мене знайти. Я люблю свій Інстаграм, я люблю ділитися знанням, але от коли публікувати, що публікувати, плюс таке відчуття, що інколи навіть не видно моїх дописів, то я в бані, то я не в бані. Ну, одним словом, краще ходити в баню, ніж сидіти в бані в Інстаграмі. Такі тавтологія, без гумору в Інстаграмі просто ніяк, тому що можна зашитися. І от знаєте, я зараз сиджу, з одного боку мені дуже подобається, я з радістю пішла танцювати, я от бачу, як прямо з Інстаграму, через нейрографіку, через Інстаграм народжується моя оця мак-карти, мій новий проект, який я там хочу доробити. Да, і мене причому по секрету скажу, навіть не одна колода, вже одна готова, але в мене зараз таке внутрішній, знову ж таки, конфлікт, чи вартує їх випускати, бо вже здається, що стільки карток, хоча на цю тему карток мало. І хотілося би, я сказала мало, хоча питання, чи вони взагалі є в Україні, чи немає, от я цього навіть не знаю, бо я їх не змогла знайти. Мені здається, що навіть ця тема була цікава, корисна багатьом. Але знову ж таки, плюс курс по МАК. І от я так бачу, що вона, до речі, у мене теж зараз я виношую свій курс нейрографіка і метафоричні картки, тому що вже на курсі користувач ми працюємо з метафоричними картками. І я це бачу як єдину таку зв'язку, такий цікавий сніговичок навіть вималювався.
І ми, звісно, зараз таким чином будемо аналізувати і проходитись по всьому. Плюс ви можете додатково, якщо ви відчуваєте, що розірвали зв'язок із місяцем, тобто чи це цей місяць, чи інший, нагадуйте, я зараз в листопаді, моє планування йде на цей місяць. І ви відчуваєте, що в вашому тілі, тому що в голові вам може бути щось одне, а тут ви заходите, от, наприклад, кудись, одиничка, закінчити гру, заходите сюди, ви чомусь постійно від цього проекту втікаєте. От як я. Я сюди заходжу, побула, побула, втекла. Ну, а тому що тут у мене дуже велика гра льва, хто її знає, я вже її декілька років намагаюся намалювати, реалізувати, вона вже намальована, картки вже давно створені. Але от щось мене не пускає, тепер знову черговий раз перемальовуємо з дизайнером поле, тому що мені захотілося. Можна, якщо ви сміливі, відразу піти в цю кульку і почати її досліджувати, да, що мені потрібно, особливо через цифри проводьте, щоб ви розуміли, це одиничка, гра, можете там підписати гра, і щоб у вас воно так і було, да, і от там десь пронейрографувати, поокругляти, звісно, це все, потім подосліджувати, як воно куди перетікає, можливо, якісь взаємозв'язки. У мене знову все впирається в інстаграм, тому що без інстаграму він навіть на початку, тому що без нього ніяк. От якось YouTube живе своїм життям, він більше живе у мене про квіти, але там, до речі, у мене дуже багато підписників на моєму квітковому YouTube, там багато безкоштовної і корисної інформації, вже багато років я його туди збираю, тому, в принципі, ця зв'язка для мене не дивна. І казку дитині. Ну, в принципі, да, це така моя дитяча мрія, квіти, тому так цікаво, нібито окремо живе, але це все наповнене в цьому місяці. І після того, як ви всі кожну кулечку так подосліджували, провідчували її на сенсорному рівні, зловили всі свої інсайти, прорефлексували просто по кожному пункту, по взаємозв'язкам, по всьому, подивились, куди вас рука тягне, як вам більше хочеться, куди ваша енергія втікає, а звідки навпаки вона приходить. Після того, як ви ось це все зробили, ви починаєте зв'язувати повністю цей малюнок нейрографічний, звісно, з полем. Ви починаєте знаходити можливості, ви починаєте робити реалізації. Не бійтеся того, що вам доведеться багато скруглювати, це якраз і є суть нейрографіки, коли ми можемо дозволити собі творити так, як нашій душі хочеться. Фух. Ось так якось воно в мене проходить. До речі, діліться вашими малюночками, обов'язково відзначайте. От в інстаграмі я знову повела. Ну, поле працює. Я кажу інстаграм, і, будь ласка, відмічайте мене в інстаграмі. Я буду вдячна за ваші відмітки. Також буду заходити обов'язково до вас на ваші сторіночки, підтримувати вас лайками, коментарями. Можливо, хтось із вас теж хоче просто розвивати інстаграм, а комусь там щось не дає чи складно. Ну, давайте один одного підтримувати, тому що мені хотілося взагалі, щоб моя нейрографічна спільнота була така досить велика. Я кажу так сміливо, моя нейрографічна спільнота, я би навіть сказала, це арт-спільнота, тому що я про життя, про пробудження творчості, про пробудження креативу, про енергію. Ви погляньте, скільки ліній. Мені хотілося, щоб от, давайте я ще лінії, мені потім треба буде понаводити. От я відразу, тут я потім подовожу ще колір, але мені хочеться от саме, щоб із зовнішнього, із світу приходили до мене клієнти, люди саме в цей місяць. І от в нейрографіку, можливо, ще нові студенти, да, тому що я обожнюю, воно у мене прямо з цим місяцем, бачите, як зливається. Цікаво, кажу я собі. Ви можете так понаводити, так, як вам хочеться. І мені хочеться нових студентів в моїй спільноті. Так, хочеться, щоб це все була якась така легкість. От я прямо легкість хочу будувати в цю життєву лінію. І ось, бачите, вона пересіклась у мене і з клієнтами. У нас лінії можуть пересікатися. Так, потім обов'язково все скругляйте. Зараз я даю схему, ви пам'ятаєте, що ви це будете все домальовувати. Ну і звісно, я хочу, щоб у мене і здоров'я, і сил, тому що в мене зараз менша донечка трішки прихворіла, а коли вони хворіють, я не можу бути ефективна. І тому мені хочеться, щоб усіх здоров'я всього вистачало. Для мене це дуже важливо, і в мене, зокрема, тому що я розумію, що багато хто приходить із вас на мою енергію, і мені б хотілося бути для вас корисною. Для мене це життєво необхідною, нести користь цьому світові і давати і вам корисну інформацію. І я не знаю, про що ця лінія, але я її просто бачу, і я не можу її не бачити. Ось тут вона так проходить. Ну це, мабуть, про інстаграм легкості, можливо, про якесь навчання, можливо, про щось цікаве. І потім я це все знову таки округляю. Обов'язково я наводжу цей місяць. Мені саме, я не боюся, що в мене вилазять кульки. Я просто розумію, що, можливо, я їх реалізую не в тій мірі, в якій є. Але я хочу, щоб воно реалізувалося все якнайкраще. І я знову трішечки наводжу, нейрографую цю лінію. І далі, друзі мої, для того, щоб у вас енергія гарно запустилася, ви можете прямо взяти і розкрутити вашу спіраль так, як вам хотілося. Чи від вас назовні, чи навпаки зібрати всю енергію до себе і сили. От мені вже хочеться, щоб від мене назовні йшла оця енергія. Я просто дозволяю цій енергії. Ось так вона з моєю фігурою фіксації.
Але я хочу, щоб ця енергія ось так аж тікла, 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 і потім я це все поокругляю, і після того я вже можу фінішну фігуру фіксації собі дати. І яка в мене вона буде, я наразі не знаю. Ну от, можливо, це буде оцей місяць, да, який ми з вами зараз промалювали, пронейрографували. А можливо, це буде дещо інше. Я ще не знаю, тому я лишаю малюнок в такій стадії, який він є. Я вам нагадую про важливість рефлексії на кожному кроці, на важливості доведення вашого малюнку до стану «я кайфую, мені подобається», тоді у вас енергії буде ще більше. Коли ви працюєте зі спіраллю, ви все рівно продовжуєте навіть її нейрографувати. Важливість нейрографування, відео про нейрографування я прикріплю під цим відео, а також про те, як робити розпаковку ваших ресурсів, я теж прилінкую під цим відео, тому що я хочу, щоб ви грамотно і зрозуміло малювали нейрографіку. Якщо ви бажаєте освоїти саме нейрографіку, ази нейрографіки, розуміти, як її малювати step by step, крок за кроком, так, щоб вона у вас дійсно працювала, тоді запрошую на свій курс «Користувач нейрографіки». Зараз він є про життєву енергію, і якщо я розпакую цей свій проект, можливо, буде ще дещо цікаве, але курс про життєву енергію я прибирати точно не буду, тому що я його дуже-дуже люблю. Він же дав результати потужні, там у дівчат прямо з першого малюнку були дуже-дуже потужні результати, тому я лишаю так, як є. І після того, як ви це все профарбували, розмалювали, як нейрографувати, як скругляти, як розмальовувати, пам'ятаємо, нагадаю правило ще архетипування кроку. Коли ви вводите колір, ви маєте замальовувати два та більше поруч стоячих елементів, тому що щось одне ви замалювати не можете, ми навпаки все інтегруємо, ми збираємо з усього сили, з усього ресурси, ми мотивуємось і надихаємось цим всім. Ну і після того, як ви домалювали цей алгоритм, ви знову берете ваш блокнотик, вашу ручечку і записуєте знову 20 слів за 2 хвилини і тему 2.0, тому що це дуже важливо, до якого висновку прийшли мій успішний, наприклад, листопад, або я сповнена сили ресурсів, або мій головний проект це такий-то проект, або мені важливо зараз звернути увагу на це, а можливо, хтось взагалі зрозуміє, що його спиняють якісь страхи, і цей місяць у нього певних буде чисток, які потрібно просто через викиди промалювати, через різні алгоритми, можливо, хтось захоче якусь підтримку собі мати, або додатково ще якось пропрацювати. Всі оці інсайти краще виписувати, записувати і фіксувати на папері. Я сподіваюся, для вас цей алгоритм буде дуже-дуже корисним. Я домалюю цей свій малюнок, прорефлексую вже за кадрами, і після того, як я його промалюю, я прикріплю на головний екран цей малюночок. Сьогодні я спробую вам його викласти, а малюночок я прикріплю трішки пізніше. Тож обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте свої запитання, буду дуже вдячна за ваші серденьки, вподобайки, постіть в інстаграмі свої малюнки, тегайте, що я малювала з Людмилою Тригріб, Артлюда, і я обов'язково прийду вас підтримати, прокоментую ваш допис чи вашу сторіс, те, що ви зробите. І давайте творити наше щасливе життя разом в насолоді і в радості вже зараз. Па-па!